Пастор Марк Бернс є засновником і старшим пастором мультикультурного неконфесійного центру Harvest, Praise and Worship у південній Кароліні. Журнал Time визнав пастора Бернса, топ пастором і духовним радником Дональда Трампа, а також одним із 16 осіб, що мали вплив на результати президентських виборів 2016 року. Як засновник міжнародного християнського телеканалу Now Television Network, він несе послання віри мільйонам сімей по всьому світу. Пастор Бернс, відомий не лише як духовний лідер, але і як духовний дипломат, який відвідує зони конфліктів, зокрема Україну, де він публічно закликав до припинення війни. Його активна позиція щодо захисту релігійних свобод і прагнення будувати мости між людьми різних традицій, зробили його голосом, який не можна ігнорувати при обговоренні майбутнього віри в сучасному світі. Вітаємо всіх на каналі Аллатра ТБ! Сьогодні з нами пастор Марк Бернс для мене велика честь бути з вами. Щиро дякую, що запросили.